Тобто також короткий термін вийшов. Тому умовно можна так розділити, але як завжди є якісь нюанси.
Але залежить від. А Кіпр, от за нього ми не сказали. Тому що раніше, так знаєш, пам'ятаю, що років 5-7 тому до всієї цієї, ну, назвемо це такого буму на Балі, більше говорили за Кіпр.
Угу.
І як за збереження, і за потенціальний прибуток. Що зараз з тим ринком?
Також він дуже цікавий, і я в ньому бачу таку перспективу, знаєш, довготривалу, в тому сенсі, що продовжується безліч перемовин на тему Північного Кіпру, на тему того, що він може зайти до складу Південного Кіпру, поєднати країну і таке інше.
Угу.
З одного боку, ну, наші співвітчизники, вони ну, багато хто дуже негативно відноситься. Вони проводять паралелі там з ДНРом, ЛНРом там, і таке інше.
Угу.
Але, ну, я, власне, інвестиційний потенціал там бачу. І бачу, що здебільшого інвестують туди англійці, для яких це, ну, майже така, знаєш, рідна земля, вони його ідентифікують як свій, бо на Кіпрі і на північному, і на південному, наприклад, за нерухомість всі розраховуються у фунтах стерлінгів англійських.